Екологічний стан річки Хорол – відповідальність кожного жителя міста. Тому активісти Миргородського рибальського клубу, не шкодуючи власного часу, а інколи й власних коштів, все частіше проводять свої акції по боротьбі з браконьєрством та зарибленню міської водної артерії. За останній час захисниками річки Хорол уже було випущено не одну тисячу малька, але вони на цьому не зупиняються. Нещодавно вони закупили чергову партію карасика.
Запущено було 100 тисяч малька білого карася. Частину коштів виділили наша громадська організація «Миргородський рибальський клуб», частину коштів небайдужі рибалки, також спонсори, такі як Олександр Григорович Сись, який постійно виділяє кошти на зариблення. Хотілося б також подякувати Шпаку Павлу Івановичу, який надав нам малька цього по досить таки дешевій ціні. Крім того, він дав нам безкоштовно ще частину малька, таким чином зробивши свій внесок в екологію зариблення водойм.
Малька карася було випущено не в одному місці, а рівномірно розподілено по водоймі Хоролу. Загалом вийшло 5 точок: зона відпочинку Гаваї, студентський пляж, під мостом поблизу готельного комплексу «Вілла Отто», а також біля Миргородської спортивної школи та озера, що знаходиться в лісопарковій зоні «Острів». Карасик добре переніс дорогу, тож досвідчені рибалки впевнені, що більшість приживеться та через пару років виросте до прийнятного для риболовлі розміру. Тим часом члени Миргородського рибальського клубу просять утриматися від вилову дрібненького карася та дати йому вирости. До слова, до екологічної акції приєднуються і жителі району. Нещодавно меценат за власні кошти запустив малька у річку Лихобабівка.
Це Толстіков Ігор Миколайович. Він запустив близько 10 тисяч малька, з них 5 тисяч карася, а інша частина там і білий амур, і товстолоб, тобто різна риба. Зариблювати ми будемо і надалі, якщо будуть кошти, все ж таки спонсори знаходяться, будемо підключати ще людей. Ну, в цьому році, мабуть, більше зариблювати не будемо, тому що вже немає коштів. А з весни там трохи обіцяють Мирадзавод виділити кошти. Будемо просити допомогу у організацій, які знаходяться на водоймах, такі як курорт, як санаторій МВД, санаторій Гоголя, щоб теж робили якийсь внесок.